Мене звати Аня, я навчаюсь в медичному університеті. Так, я дивилася цьогорічне Євробачення, і взагалі мені Джамала як співачка дуже подобається. Можливо, вона не є той такий стандарт попсових наших співачок, але голос в неї надзвичайно сильний. І з самого початку я була впевнена, коли навіть вперше почула цю пісню, що вона війде в тройку найкращих. Але те, що вона зайняла перше місце, це взагалі супер. Стосовно концерту її, це дуже велика честь, що вона приїде в наше місто. І, можливо, я з друзями відвідую цей концерт, хоча ще не впевнена.
Мене звати Діана. Так, звичайно, я дивилася Євробачення, адже всі свідомі патріоти і всі українці, які вважають себе українцями, дивилися Євробачення і дивилися виступ нашої українки Джамала. Я намагалася до останнього не дивитися її пісні і не слухати її, не бачити кліпу, що не кліпу, а виступу, щоб потім тверезо оцінити ситуацію. І коли я побачила виступ у півфіналі, я дійсно була вражена. Потім, прочитавши історію, мене це ще більше надихнуло. Мені дійсно дуже сподобався виступ, і вона молодець, що вона витягнула нашу Україну і поставила її на перше місце. І, звичайно, я піду на концерт до неї.
А ще таке питання: як вважаєте, у Євробачення в Україні пройде? Адже все-таки у нас хтось каже АТО, хтось каже війна, а ну це досить публічний захід. Як вважаєте, наступного року Євробачення буде в Україні чи його відмінять?
Ну, на рахунок того, АТО війна, вона вже в нас триває 2 роки, і люди звикли з цим жити. Тобто, в певній мірі люди ходять так само в клуби, люди ходять так само на інші концерти, так само, от як і Лобода приїжджала до нас, яку, в принципі, ніхто практично не підтримував з активістів. Тому я думаю, що це реально, просто владі треба буде дійсно над цим потрудитися і активістам, щоб організувати це все на високому рівні.
Так, я дивилася Євробачення. Взагалі мені шоу сподобалось. Так, я підтримувала Джамалу. Я сподівалася на те, що вона війде в першу п'ятірку, але я не була впевнена, чи займе вона перше місце чи ні. І я дуже задоволена, дуже рада. Рада за Джамалу і за Україну.
Мене звати Людмила. Я дивилася Євробачення, звичайно, не до самого кінця, <laughs> тому що заснула, але сам виступ Джамали мені сподобався, я його бачила. Очікувала на перемогу, тому що Україна вже повинна була давно перемогти. І на концерт, думаю, піду, але ще не впевнена 100%.